Київська Русь – назва, що звучить із далекого минулого, із подручників, із літописів, із пісень нашого народу. Століттями вона була символом могутності й початком нашої цивілізації. Але сьогодні до неї намагаються приклеїти чужу етикетку – Древня Росія. Звідки це взялося? Чому спроби перекроїти нашу історію стали такими нав'язливими? Москва завжди була в пошуках глибоких коренів. Імперія, що виникла у болотах під назвою Московське князівство, шукала собі минуле, щоб виправдати свої амбіції. І що робить той, кому не вистачає правдивої власної історії? Вірно, краде. Вони побачили велич Києва. Місто, яке ще у десятому столітті було серцем найбільшої держави Східної Європи. Тут, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, князь Володимир охрестив Русь у водах Дніпра. Тут формувалася мова, культура, писемність, закони. Москва тоді навіть не існувала, бо заснована була лише в тисяча сто сорок сьомому році. Але в сучасних підручниках Кремля нагло написано: Київська Русь – це початок російської державності. Це міф, який вони повторюють століттями. Дітям у російських школах показують карти, де Київ позначений як колиска Росії. Але у справжніх літописах, а їх понад сто, складених у дванадцятому-шістнадцятому століттях, згадується лише Русь. І ця Русь мала центр у Києві, а не Московії. Навіть слово «Росія» з'явилося лише у вісімнадцятому столітті, коли Петро Перший запровадив його, щоб надати Московії благородності. До того вони називалися просто московитами або Московським князівством.
Отже, як можна привласнювати собі історію, якої в Кепе ніколи не було? Ще один яскравий факт. У грамотах Ватикану, у європейських хроніках, у дипломатичних документах того часу писали «Рустенія», «Регнум Русіє». І завжди йшлося про Київ. Про столицю держави, що включала десятки народів і земель. Подивімося на символи. Тризуб, герб князя Володимира Великого, став гербом сучасної України. Бо він наш спадок, наша історична пам'ять. А Кремль обрав собі двоголового орла, якого запозичив із гербів Візантії. Навіть у символіці видно, хто справжній спадкоємець Русі, а хто просто підробка. Кремль витрачає мільярди на пропаганду. Створює фільми, пише книжки, відкриває музеї, де малюють казку, ніби Росія почалася в Києві. Але справжня мета – не історія, а стирання української ідентичності. Бо якщо українці погодяться на роль молодших братів, Москва завжди зможе диктувати умови, а Київ втратить свою гідність та голос. Але історія вперта річ. Всі джерела стверджують, Київська Русь – це саме Україна. Від мови і традицій до народних ремесел – усе виросло тут. Москва лише узурпувала ім'я Русі багато століть по тому. У дві тисячі двадцять першому столітті ця крадіжка виглядає особливо жалюгідно. Світ має доступ до міжнародних архівів, реальних документів, справжніх карт і літописів. Будь-хто може перевірити, що каже правда, а що міф кремлівської пропаганди. Чи дозволимо ми Москві красти не лише території, а й нашу історію, нашу пам'ять, нашу душу? Чи готові ми змиритися із переписаними підручниками?
Де Київ називають матір'ю російських міст. Чи збережемо своє коріння й правду для себе та для нащадків? Наша спадщина – це не тільки назва. Київська Русь – це державність, закони, культура, освіта. Від князя Олега, який захопив Київ у вісімсот вісімдесят другому році, і до Ярослава Мудрого, який будував Софію Київську у тисяча тридцять сьомому році, це правда руська, збірка законів, яка вплинула на все майбутнє українського права і юридичних традицій. Саме в Києві з'явилися перші школи і бібліотеки, започатковані Ярославом Мудрим у одинадцятому столітті. Тут перекладали книги, відкривали для дітей науки, тут навчалися митці та ремісники. У Київській Русі вже у тих століттях було понад вісімдесят спеціальностей у майстрів – від ковальства до ювелірної справи. Вироби київських ювелірів були знамениті навіть у Візантії, Франції та Німеччині. Міцно розвивалося гончарство, ткацтво, робота з каменем і деревом. Прийняття християнства змінило не тільки віру наших предків, а й об'єднало країну політично і духовно. Софія Київська, Десятинна церква, Видубицький та Лаврський монастирі – це наша культурна пам'ять, яку говорять цілі покоління українців. Київська Русь завжди прагнула до Європи. Українські князі укладали союзи із Францією, Німеччиною, Польщею. Династичні шлюби пов'язували Київ із найвідомішими європейськими королівствами. Традиція інтеграції і співпраці лишилася в сучасній Україні досі. У цьому наш справжній європейський вибір. Україна – справжній спадкоємець Русі. Географія, мова, політика, церковна традиція, династичне коріння – все це аргументи, що визнають навіть у європейських хроніках.
Понад одинадцять століть тому, коли перші східні слов'яни створили свою державу, літописи називали її Руссю. Саме Київ був її центром. І не Москва, яка тоді ще не мала ані міста, ані традиції. Московія виникла значно пізніше і лише переймала монгольські та фінсько-угорські впливи. Історія Київської Русі написана кров'ю і фактами, а не мультиками на російському телебаченні. Чи готові ми дозволити Москві красти не лише землі, а й нашу пам'ять? Чи дамо переписати справжню історію, ту, яку берегли покоління? Вибір лише наш, і відповідь дає не Кремль, а історія.